Навесні цього року Верховна Рада України прийняла закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять щодо покращення процедури відведення земельних ділянок для розвитку інфраструктури. Серед головних пунктів – кінцевий термін, протягом якого встановлення і зміна цільового призначення земельних ділянок може здійснюватися без розроблення комплексних планів територій громад, переноситься із дві тисячі двадцять п'ятого на дві тисячі двадцять восьмий рік. В умовах війни цей закон стає реальним інструментом для виживання та розвитку громад, особливо в прикордонних регіонах. Про підтримку та важливість цього закону висловився і голова Тростянецької громади Юрій Бова.
У нас в країні сталася дуже позитивна для місцевого самоврядування подія. Верховна Рада нещодавно прийняла закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять, яким відтермінувала необхідність громадам розробляти плани просторового розвитку. Що це за плани? Це, ну, щоб було зрозуміло людям простим язиком, нам треба було зробити план на всю територію нашої громади, і так по всій території України, тисяча чотириста громад. Плани, як буде в майбутньому розвиватися та чи інша громада, де будуть заводи, де будуть фабрики, де підприємства інші. І на час, коли цей закон вступив в дію, заборонялося будь-яке використання земельної ділянки, будь-яке входження інвестора, поки план не буде зроблений. По-перше, це величезні кошти, які треба було відірвати громадам, це мільйони, це десятки мільйонів гривень, які треба було зробити для цих комплексних планів. Де їх брати, ці гроші? Відволікати від армії, від школ, лікарень, дитсадків? Ні. Тому це перше от, позитивне досягнення, що Верховна Рада зрозуміла і до двадцять восьмого року відтермінувала цей закон, який це, це вводив в дію. І це зекономить значні фінансові ресурси, перше. Друге, дасть можливість, якщо сьогодні прийде якесь підприємство і захоче вже сьогодні без цього плану розмістити якісь виробничі потужності, ми можемо цю земельну ділянку швидко надати підприємству чи організації якійсь і щось забудовувати. Або, наприклад, вишку мобільного зв'язку треба поставити десь на якоїсь території, відвести треба буде ділянку землі для цієї вишки, для там якогось іншого обладнання. Теж раніше по цьому закону, який вже почав діяти, ми не могли би далі вже це робити. Тому можна багато плюсів називати, але е, більше тисячі громад підтримали своїми зверненнями, ми в тому числі писали наші звернення до Верховної Ради України, щоб цей закон відтермінували, бо, можливо, ті, хто його приймав, ну, розробляли цей закон, ще не думаючи про те, що буде війна, що там е, е, післявоєнні ці всі наслідки будуть дуже важкими для громад, які на прикордонні знаходяться. Але точно тут зараз на Сумщині, ну, явно не до всіх просторових планів, да, які шалені мільйони гривень викидати. Є генплани територій, як мінімум, да, населених пунктів, є межі населених пунктів і є місцева рада, яка може швидко приймати рішення в той чи іншій площині. Тому дякую кожному, хто лобіював, хто приймав цей закон, за розуміння ситуації і за те, що повернулися обличчям до громад України. І все ж таки цей закон знятий на найближчих три роки, його не буде. Ми спокійно можемо далі розвиватися, відбудовуватися по нашим громадам.